Ти досі в ліжку? Ну, вставай! Хочеш спізнитися в останній день у школу?
І зіпсувати бездоганну характеристику? Оце ні. Нумо вперед!
Штани.
Є.
Футболка.
Є.
Хвіст.
Сховав.
Брови.
Вищипав.
Вуха сховав.
І все підібрав.
Поїв?
А то.
Яблуко?
Хоч що, світе, от і я! Хоч я народився не тим, але мріяв.
Він завзято діяв.
І спершу жив собачим життям, але до школи мене тягнуло. І розробив я хитрющий план.
Одягнувся і став пацан.
Себе він вище всіх поставив.
Я задля цього воював без правил. Я буду хлопчиком.
Бо сон набридло йому.
Хлопчиком.
Що хлопчик він гадає тепер. Ти звичайний розумник.
Просто це так, малий.
Влітку знову будеш собака.
Леонардо, чи ти не мріяв про брата?
Я мріяв про собаку.
З ланцюга я зірвався.
Одразу зазнався.
Я буду хлопчиком.
Не хоче бути більше ніким. Він буде хлопчиком.
А ти не загрався?
Це ти зазнався.
Спорт, грайся, ти все рівно пес.
О Боже, та невже слова ці правда? І блакитна мрія усього лише бравада.
Я сподіваюся.
І знов господарю служити, робити фокуси й кульбіти, забути успіхи французькі, кістки носити, це вже дзуцьки! Божевілля! Леонарде, облиш ці забаганки! Я буду хлопчиком!
Споте, сидіти!
Що ти сказав?
Він буде хлопчиком.
Я буду!
Забудь це!
Повір!
Не мрій!
Я хочу!
Хоче.
Хоче.
О, Боже!
Він буде.
Забудь це!
Я мушу стати! Пацан, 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 пацан.